О 5-й ранку Ольга Пукай проходить медогляд перед виїздом на маршрут. Майже 40 років вона працює у тролейбусному управлінні. Останній час водійкою тролейбуса.
Зараз менше водіїв, водії не хочуть дівчата молоді робити водіями. Ті, що робили колись, то вони всі вже такі в такому возрасті, як я, а може і старше.
Ольга каже, через те, що на підприємстві бракує водіїв, вона працює більше. До графіку додали додаткові години їзди.
Бо нема кому, бо зараз хлопців позабирали, то є і більше. У нас є люди, які виходять, що багато мають і 20, 200, 220, а положено десь 170, 180.
Від початку вторгнення на підприємстві мобілізували 30 чоловіків. Водночас приблизно чверть у штаті – люди пенсійного віку, каже заступник керівника тролейбусного управління Сергій Івасюк. Зараз мають 70 вакансій водіїв. Для охочих проводять навчання.
Брак кадрів з водіями, особливо з водіями тролейбусів, бо тому що водій тролейбуса – професія не для кожного, вона потребує довготривалого навчання, деякої підготовки, і моральної, і технічної.
Аби збільшити кількість працівників, проводять навчання для майбутніх водіїв. Для цього уклали контракт з однією із автошкіл міста. Навчання для охочих безплатне, однак якщо після нього людина відмовляється працювати в тролейбусному управлінні, має відшкодувати підприємству гроші. Це приблизно 40 тисяч гривень. Анастасія Лупашку, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.